А ранки вже не такі сонячні, а день вже не такий довгий, тому за вікном прекрасна панорама на нічний Калгарі. Нові квартири замість офісних приміщень у Калгарі. Програма CUAET оновлюється. Ви ще досі чекаєте на курси по вивченню англійської мови, тоді додивіться новини до кінця і записуйтеся на нову програму. Усім привітики! Мене звати Anhelina Taran, я офіційна кореспондентка Конгресу українців Канади, відділ міста Калгарі, і знову рада вітати вас у новому робочому тижні. І сьогодні назбиралося багато новин. По-перше, ми сьогодні відзначаємо День доброти. Тож робіть добро по всій землі і взагалі будьте добрими людьми і діліться своїми гарними емоціями. І я з цієї нагоди хочу нагадати, що цього тижня також буде День жінок-підприємців. Ну, якщо ми говоримо про добро, то потрібно допомагати одне одному. Мені цікаво досліджувати цю країну через призму своєї професії. Якщо ви плануєте відкрити бізнес і у вас виникають деякі запитання, для того, щоб їх вирішити, у мене є експерти, які вже чекають на те, щоб вам допомогти. Будемо підкорювати цю країну разом, але не забуваємо, що ранок буде добрим, якщо ми його розпочинаємо з кави. І сьогодні мені бариста сказав, що треба правильно пити еспресо. Пальчик ось так от відтопирили і п'ємо. Якщо чесно, це буде перше еспресо в моєму житті. Головне, що після нього я вижила. Кава із ферми Сан-Вінсент, Колумбія, моносорт Арабіка і свіжо обсмажена у місті Калгарі. Ну і звісно, до такої міцної кави потрібно солодке поєднання. І саме тому сьогодні на мене чекає тортик, який я з'їм одразу після запису новин. <laughs> CUAET. Чи очікувати на друге дихання? десятого листопада дві тисячі двадцять третього року уряд Канади звернувся до парламенту із запитом виділити п'ятсот мільйонів канадських доларів на військову допомогу Україні. Ця сума ж також включає близько тридцять вісім цілих п'ять десятих мільйонів доларів США на канадську військову тренувальну місію та понад шістдесят сім мільйонів доларів США на міграційну програму «Канадсько-український дозвіл на екстрені поїздки CUAET». Що ж це значить? шістдесят сім мільйонів доларів США, які виділили на програму CUAET, будуть покривати такі речі, як освіту, першочергове проживання і, звісно, виплати. Саме тому можна сказати, що гроші виділяються на CUAET, але в мережах вже ширилася дезінформація про те, що CUAET набирає другого дихання, що знову буде нова програма, тобто другий сезон. Але, на жаль, це не так. Поки немає офіційних новин про поновлення програми CUAET, але імміграційна програма Permanent Resident for Ukrainian Nationals with Family Members in Canada може бути наступним кроком для тих, хто бажає залишитися в Канаді як постійний резидент.
Саме на ці заходи і планують виділити дані кошти. Я хочу нагадати, що нещодавно на моєму ютуб-каналі вийшло відео, у якому ми говорили з ліцензованою юристкою про програму воз'єднання українських родин. Якщо щось зміниться і буде нова програма, я обов'язково вам про це розповім. Тільки не забудьте підписатися і дзинькнути в дзвіночок, щоб не пропустити наступне важливе відео. Замість офісу – нові квартири. Не для кого не секрет, що Канада переживає житлову кризу, а особливо це стосується Альберти, нашого міста Калгарі. Не дивно, дуже гарно живемо. І місто представило план перетворення трьох офісних приміщень на житлові будинки, а також на готелі. Проєкт Dominion Center створить сто тридцять дві нові квартири, з яких принаймні двадцять п'ять будуть доступними в оренду за доступними тарифами. І ще два проекти також перетворюють офісний простір у житлові та готельні номери. Це реакція міста на потребу в житлі. Загалом із сімнадцяти таких проєктів місто очікує забезпечити калгарійців трьома тисячами двісті житловими новими місцями. Мер міста Джорджі Гонтек зазначила, що важливо, щоб наш даунтаун, який раніше був просто робочою офісною територією, тепер поєднувався із житлом, тому що час змінився і потреби у людей також. Місто інвестує близько п'ятдесят мільйонів доларів у ці проекти з приватним сектором, що вклав сто дев'яносто чотири мільйони. І один з таких проєктів вже показав результати своєї роботи, і пропоную вам подивитися, що з цього вийшло. Проєкт The Cornerstone – це один із тих проєктів міста, що має допомогти у вирішенні житлової кризи. Зазначається, що початок заселення у дво- та трьохкімнатні квартири буде вже у першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року. сорок відсотків одиниць у будівлі будуть здаватися в оренду на двадцять відсотків нижче ринкових цін. Як зазначає мер міста, це велика подія, коли дві цілих три десятих мільйона квадратних футів колишнього офісного простору перетворюються на домівки, де люди можуть жити з достоїнством. Квартири на вигляд дуже комфортні, мають пральні машини, сушильні машини, а також усе необхідне для того, щоб жити з комфортом. Якщо ви зараз у пошуках нового гніздечка або плануєте змінити місце свого проживання, пропоную вам завітати на сайт Astra Living і забронювати перегляд вашого майбутнього дому. Англійська для українців. Так, друзі, цей день настав, коли вам не потрібно більше чекати у листі очікування на свою чергу, а саме зараз ви зможете зареєструватися на курси по вивченню англійської мови, де для вас створений гнучкий графік, що всі розуміють, у вас є робота, є діти, є родина. Ця програма адаптована під вас. А тепер я хочу трішки розказати, дякуючи кому ми маємо цю можливість. Це вирішив зробити Віктор, волонтер та засновник благодійного фонду Hands On for Ukraine. У дві тисячі вісімнадцятому році Віктор проплив Лейк Онтаріо, подолавши п'ятдесят два кілометри за двадцять одну годину безперервного плавання, дякуючи чому чотириста канадців з усього краю пожертвували шістдесят тисяч доларів, завдяки чому було спонсоровано чотирнадцять сирійських біженців.
Сьогодні Віктор активно допомагає українцям, що прибули до Канади через війну, розпочатою Росією. І, побачивши реальну проблему з тим, що українці довго чекають на мовні курси, створив свою програму.
I, I think uh, the, the issue we were seeing was that so many Ukrainians were coming, um, and language was the largest barrier. And uh, I remember, you know, meeting someone in their first week in Canada, and then a month later, I ask, okay, are you in English and French lessons? And they say, no, I'm waiting for my placement test. And then three months later, it's like, I did my placement test, now I'm on the next waiting list for the classes. And it's just such a waste of talent to have people be waiting instead of learning and then uh, getting their English or French to a level where they can get a job, they can be independent, and they can contribute to Canada, right? So I thought, how can we uh, improve this system? Um, and then I started meeting teachers from Ukraine. And I'm not the smartest guy in the world, but it's pretty easy to be like, okay, so there's teachers who need to teach and there's students who want to learn. Um, and then can we get the money for this? So uh, Canadians want to help. We found an organization called Open Arms that is a partner of ours. They're helping us with fundraising. We're using one hundred percent of that money to pay Ukrainian teachers. Um, and then we can teach Ukrainian students. And so the goal of this will be to make it easier for Ukrainians and other refugees, I should say, to learn English and French more quickly so that they can be more independent, they can meet Canadians through the program, they can get help finding work, et cetera.
На моє запитання, чому канадійці відкриті допомагати іншим людям, а особливо біженцям, Віктор відповів.
Canadians, because we're such a global uh, uh, community, so many immigrants, so many refugees then become, uh, uh, become Canadians. I think Canadians are very good at paying attention to what's happening around the world too, and trying to do something about it, right? So my parents, I mentioned, were immigrants, and because of their story and because of them being Polish, right, I just, the Ukrainian cause, just like other refugee causes, is very personal for me. And I know that it's very personal for other Canadians.
Трішки перекладу, що дякуючи підтримці канадців, фінансовій їхній допомозі, ми з вами платимо тільки сорок доларів за навчання, і це, по суті, п'ять доларів за один урок. Це дешевше, ніж випити кави. Про що ми домовилися з Віктором? Якщо ми з вами, українці у місті Калгарі, зараз зареєструємося за цим посиланням і нас буде більшість, то для нас знайдуть викладачів, які зможуть персонально зустрічатися з вами. І, як сказав Віктор, навіть просто вийти на каву і в такій неформальній формі вивчати англійську мову. Як на мене, це взагалі дивина, що люди намагаються допомогти нам, хоча нам ніхто нічого абсолютно не винний. І дякуючи підтримці канадійців, ми постійно маємо змогу і можливості Вивчати мову, розвиватися, відкривати для себе усі можливості. Найголовніше – просто дякувати, бути вдячними за те, що маємо, і, звісно, використовувати усе, що вам дає життя. Цього тижня, шістнадцятого листопада, будуть відзначати в Україні День радіо, телебачення та зв'язку. І знаєте, мені невимовно приємно, що я можу сказати, що я досі залишаюся у цій професії, і мені важливо інформувати вас про актуальні події, можливості для українців у Канаді, а особливо у місті Калгарі. І саме тому я б хотіла запропонувати вам співпрацю. А якщо у вас є новини або ви б хотіли зробити рекламу, будь ласка, пишіть на ось цю пошту, що ви бачите у вас на екранах, і будемо будувати разом українське медіа у місті Калгарі, тому що індійське тут є, канадійське тут є, а українське з найбільшою діаспорою поки що немає. Беру це на себе і буду вдячна за вашу підтримку та допомогу. Мені в Канаді багато чого подобається, але є моменти, що не вистачає якоїсь культури, якоїсь духовної музики. І саме тому запрошую вас на концерт духовної музики. Подія присвячена сторіччю Українського православного собору святого Івана Хрестителя в Едмонтоні, провінція Альберта. У програмі виступи хору собору святого Івана, ансамблю Дніпро, чоловічого хору Аксіос, українського чоловічого хору Евір з Едмонтону та українського народного хору Вітер. І я маю тільки нагадати, що всі актуальні посилання ви знайдете в описі під відео. І вже вісімнадцятого листопада у місті Едмонтоні буде лунати українська музика, тому що з концертом приїжджає Степан Гіга. Дякуючи Atlas Entertainment, цей концерт буде не тільки в Едмонтоні, а також і в Калгарі вже дев'ятнадцятого листопада. І я нагадаю, що у нас був розіграш з минулого тижня, і саме зараз час дізнатися ім'я переможця. На цей раз я вирішила розіграти квитки іншим чином. От сьогодні понеділок, тринадцяте листопада, значить, ми шукаємо коментар із числом тринадцять. Хочу привітати Анастасію Горобець. Вона написала: «Дякую за новини. Цікавить імміграційна тема, а особливо оформлення ел ем ей ай». Будемо з цим розбиратися, Анастасія. Я дуже рада привітати вас з перемогою і найближчими днями надішлю вам квиточки, щоб цієї неділі ви трішки відпочили, не думали про імміграцію, не думали про якісь там програми, послухали українську музику і таким чином задонатили на Збройні Сили України. Я нагадаю, що концерти благодійні і частина коштів перенаправляється на допомогу Збройним силам України. А також на концерті розігруються унікальні лоти. Тож приходьте, будемо разом слухати і наближати нашу перемогу. Річна програма побудови кар'єри для молоді. Якщо ваші діти зараз на шляху того, що їм потрібна підтримка, мотиватор, і вони б хотіли реалізувати себе у Канаді, вам потрібно звернути увагу на цю новину. Програма пропонує навчання для наставників, екскурсії на ярмарки вакансій, освітні заклади та громадські ресурси, консультації з наставниками, інтерактивні групові майстер-класи з працевлаштування та кар'єрної спрямованості, а також двадцятигодинний досвід стажування для вихованців.
Це сприяє розвитку лідерських навичок та підвищенню вмінь публічного виступу. Для того, щоб зареєструватися на цю програму, переходьте в опис під відео. вісімнадцятого числа я пропоную вам відвідати усі події, що створили українці у нашій громаді. І перша від Ukrainian Women Business Club, яка розпочнеться об одинадцятій годині. На ньому будуть говорити про десять кроків для ліцензування бізнесу в Канаді. Путівник для українців. Який тип бізнесу ліцензії вам обрати, скільки коштує отримання ліцензії, які штрафи та наслідки можуть бути, якщо ви не зафіксували, не зареєстрували ваш бізнес. І багато інших важливих питань будуть обговорюватися на цій зустрічі. Спікер Ольга Чікалюк, українка, яка вже десять років проживає у Канаді і займається бухгалтерією сім років. А потім пропоную вам трішки релаксу, відпочити разом з Event in Calgary, а також із Synergy Business Club. На цій події є дрес-код, чорно-білий стиль, а також розваги, подарунки, розіграші, музика і неформальний нетворкінг. Досить вже думати про роботу, час відпочити. Така ідея у цієї події. На подію чекають і чоловіків, і жінок, і повірте, за три години ви зарядитеся на весь робочий тиждень, а можливо, навіть на місяць. А вже о дев'ятнадцятій годині завітайте на вечір української музики, де у вас буде вечір у приємній компанії, а також можливість через ваш вхідний квиток допомогти зібрати кошти на дрони для Збройних сил України. Детальніше ви зможете дізнатися в описі під відео. Саме вчасно ще одна прийшла подія. вісімнадцятого числа з шостої до восьмої тридцять Гульба організовує стендап-вечір. Вечір українського гумору. Слухайте, ну субота видається занадто насиченою, але я переконана, що кожен з вас знайде чим зайнятися. Тож, якщо вам цікаво, переходьте на їхню сторінку, купуйте квиточки і смійтеся українською від душі. Новини цього тижня знову насичені, але мені здається, що ми з вами починаємо краще розуміти, чим живе це місто і до чого нам треба бути готовими. Якщо вам подобається цей формат, будь ласка, залиште мені ваше серце, пишіть в коментарях теми, які б вам хотілося розглянути. Я максимально відкрита до того, щоб досліджувати цю країну і наше місто разом з вами. Понеділок теплий, комфортний і приємний. Максимум сьогодні стовпчики термометрів покажуть плюс дванадцять. У вівторок це вже буде прохолодніше, максимум плюс три. Ну і середа обіцяє нам сніги, а також температуру від мінус двох до нуля градусів. І якщо говорити про четвер, то це від мінус чотирьох до плюс трьох, у п'ятницю від плюс двох до плюс дев'яти, і субота знову буде радувати сонечком та теплом від плюс двох до плюс восьми градусів. Ну що, друзі, така зима мені в Калгарі подобається. Сподіваюся, що сніги прийдуть саме на новорічні свята і в той час, коли ми можемо насолоджуватися ними, а не сидіти, працювати і споглядати через вікно.
Друзі, я лише хочу подякувати вам за перегляд цього відео. Цей тиждень буде насиченим, продуктивним і, я переконана, найкращим у вашому житті. І так буде з кожним тижнем. Хочу додати, що цієї п'ятниці ви дізнаєтеся більше про джі ес ті, дитячі бенефіти, а також кліматичні виплати. Також на вас чекає ще безліч корисного матеріалу, який я накопичую, збираю, створюю для того, щоб полегшити ваше життя і собі краще розуміти, як у цьому новому світі жити. Мене звати Anhelina Taran. Підписуйтеся на YouTube канал, не впускайте найважливіші заряджаючі і актуальні новини. І зовсім скоро знову зустрінемося. Па-па!